Вітаю всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Dodge Caliber дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль в нас в дуже незвичайній комплектації. Це комплектація R T. Що саме це означає? Автомобіль в нас на два і чотири бензиновому атмосферному двигуні та на повному приводі. Таких автомобілів в продажу в Україні немає жодного. Є лише один варіант, але він білого кольору і він без цієї комплектації. Що саме входить в цю комплектацію? Автомобіль обклеєний ось такою плівкою, капот на дверях, бачите, ось такі чорні вставки, пороги спортивні, спойлер такий великий, це також комплектація R T. Автомобіль в нас технічно повністю справний, немає взагалі ніяких зауважень по технічній частині автомобіля. Встановлена гарна літня гума Michelin. Е, також у автомобілі фарбована лише передня пасажирська дверка, це можна побачити по тому, що немає наклейки. Ось такі хромовані красиві диски. Зараз покажу вам по салону. Автомобіля, до речі, один власник в Україні. По салончику автомобіль у нас виглядає ось так. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Салон у нас тканини, але в дуже збереженому і охайному стані. Тут у нас автомат, е- клімат, ні, це кондиціонер у нас, печка, все працює, холодним дує, теплим дує. На автомобілі в нас, е- зараз я вам покажу, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Ось так виглядає в нас кермо в автомобілі. Дуже збережений стан, технічно автомобіль в чудовому стані, візуально також. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «AUTODEALER» за адресою Академіка Глушкова шість А, тому чекаємо вас всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів в нашому салоні.